Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу також дати відповідь відповідно до норм чинного законодавства, проаналізувавши Закон України про державний бюджет, скільки разів нам в дві тисячі двадцять четвертому році з вами очікувати на підвищення пенсійних виплат. Розпочнемо, я про це говорила, зараз коротенько ще раз скажу, що розпочнемо все, підвищення пенсійних виплат очікувати уже з січня дві тисячі двадцять четвертого року, адже законом України про державний бюджет передбачено, що буде збільшений розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Він у нас буде становити дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Відповідно, розмір мінімальної пенсійної виплати буде становити дві тисячі триста шістдесят одна гривня і максимальна двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Тобто максимальний розмір пенсії зросте майже на три тисячі гривень. Також хочу нагадати, що для тих українських пенсіонерів, які досягли шістдесятип'ятирічного віку і мають повний страховий стаж, який передбачений Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, для чоловіків це тридцять п'ять років, для жінок тридцять років. А в такому випадку розмір пенсійної виплати не може бути менший, ніж сорок відсотків, ніж розмір мінімальної пен-, заробітної а, плати. Так як у нас мінімалка теж зросте і вона буде становити сім тисяч сто гривень, відповідно, якщо порахувати сорок відсотків від цієї суми, то пенсійна виплата для пенсіонерів, які досягнуть шістдесятип'ятирічного віку і будуть мати необхідний повний страховий стаж тридцять років жінки, тридцять п'ять чоловіки, зросте до розміру дві тисячі вісімсот сорок гривень. Також ще хочу розповісти новину для а, пенсіонерів, які ж таки а, досягнуть шістдесяти п'яти років а, у липні з повним страховим стажем, їхні виплати знову зростуть і будуть становити три тисячі двісті гривень. І наступний а, перерахунок, так, який нам з вами очікувати, він буде у березні місяці. А, він називається березнева індексація. В цьому році було заявлено, що в дві тисячі двадцять четвертому році індексація пенсій торкнеться абсолютно всіх пенсіонерів. От, е, буде запроваджена нова бальна система, яка дозволить підвищити розмір пенсійної виплати, середній розмір пенсійної виплати до шести тисяч гривень. І саме головне – осучаснити ті пенсії, ті пенсійні виплати, коли ви виходили на пенсію, наприклад, в дві тисячі п'ятому, в дві тисячі дев'ятому році. Із-за того, що нас а, недосконалий, скажімо, механізм, так, а, індексації пенсійних виплат, а розмір пенсії він не встигає за розмірами цін на продукти в аптеках, на сплату комунальних послуг, але тут держава теж обіцяє і гарантує вам допомогу у вигляді субсидій. От, тому обіцяють, що в першу чергу будуть перераховані ті пенсії, хто вийшов на пенсію раніше, і, відповідно, розмір пенсійної виплати залишився на тому самому рівні, адже ми знаємо з вами мільйон історій, коли приходить індексація, людині підвищили пенсію на двадцять гривень і все. А ми ж з вами ходимо в магазини і бачимо в аптеки. Нагадую також, що в Україні діє програма «Доступні ліки». Звертайтеся, будь ласка, до своїх сімейних лікарів, заходьте на сайт Міністерства охорони здоров'я України, там є програма реімбурсації препаратів, відповідно до яких ви можете отримати безкоштовно або препарати з мінімальною доплатою, тому звертайтесь, виясняйте, тому що щоб була можливість прожити так і заощаджити, якщо є така звичайна можливість, якісь кошти. Тому чекаємо березневої індексації. Я так само на ню маю велику надію, як і ви. Вірю, що цей раз буде максимально справедливий перерахунок пенсій, тож очікуємо більш детальніша інформація, як буде проведена березнева індексація, буде, я так розумію, вже після Нового року. Я вам буду обов'язково розповідати, а потім з вами обов'язково поділимося досвідом, як же пройшла березнева індексація пенсійних виплат. Тож очікуємо.